Привіт, друзі! Мене звати Юлі Сулима, і це мій канал про блогінг та про розвиток власних експерт. Дуже важко, дуже важко. Фу. Привіт, друзі! Я Юлі Сулима, і це мій канал. Вперше українською мовою взагалі записую будь-яке відео, але дуже хотілося б саме в такому форматі це продовжувати. На моєму каналі ви будете, сподіваюся, з насолодженням дивитися відео про те, як розвивати свій блог, як комунікувати зі своєю аудиторією через сторіс. Це саме те, у чому я експерт. Розповім, можливо, трішечки про себе у цьому першому відео. Я продюсерка та блогерка, як я вже сказала, і я допомагаю експертам монетизувати їхні навички, їхні знання через блог. Вже більше ніж двісті тисяч доларів я зробила для своїх експертів на запусках через Інстаграм, тому я знаю дуже багато про прогріви, про те, як продавати через Інстаграм, про те, як заохочувати свою аудиторію до комунікації з вами, про те, як активно та ефективно вести сторіс і взагалі як розвивати блог. У мене є свій блог, я вам рекомендую підписатись на нього, там тринадцять тисяч з гачком підписників, і я сподіваюся, що мій блог буде рости, а я буду ділитися та шерити свою інформацію з більшою кількістю людей. Поїхали! Маленький дисклеймер, я трохи згадала про це, але українська мова, на жаль, у моєму дорослому віці не була для мене першою мовою спілкування. Від, мабуть, сімнадцяти років, а мені зараз двадцять шість, я розмовляла виключно російською, тому я перепрошую за помилки, які, можливо, ви будете чути, чи якийсь, може, акцент, але я буду намагатись максимально чисто, настільки, наскільки я це зможу, зробити і записати вам це відео. Сьогодні я розповім вам, чому дуже важливо розвивати свій блог, чому дуже важливо приділяти цьому велику кількість уваги, якщо не велику, то хоча б якусь частину вашої уваги, чому дуже важливо звернути увагу на Інстаграм, чому дуже важливо звернути увагу на сторіс, для чого нам взагалі цей канал комунікації, чому не Reels, чому не пости, чому не ще щось інше, чому саме сторіс, чому я так їх люблю. Про усе це поговоримо далі у відео. Давайте почнемо з того, що кожна людина, у якої є телефон, у якої є Інстаграм, на сто відсотків переглядає щоденно сторіс десяти, п'ятнадцяти, ну, можливо, двадцяти людей. І ви, напевно, підписані на деяких блогерів або на, теж на своїх друзів, на своїх колег з праці, і ви переглядаєте щоденно їх сторіс. Тому перший факт, який говорить за те, що потрібно в кінці кінців звернути свою увагу на сторіс і почати їх знімати, почати через них комунікувати, це те, що ми просинаємось і засинаємо з телефоном у руці, і ми переглядаємо ці сторіс, і що важливіше, ми звикаємо до людей, яких ми бачимо щоденно перед екраном. Тому якщо ви експерт, якщо ви маєте якісь навички, якщо ви можете бути чимось корисними для більшої кількості людей, на сто відсотків я рекомендую вам почати звертати увагу на сторіз, почати розповідати про себе у сторіз, почати розповідати про те, що ви вмієте, що ми, що ви можете, тому що люди просто будуть запам'ятовувати вас і асоціювати вас з тією сферою, в якій ви розвиваєтесь або в якій ви працюєте. У них ви будете таким top of mind, якщо вони будуть згадувати про вашу сферу. Наприклад, якщо ви лікар-стоматолог і ви почнете розповідати про свою роботу у себе в сторіз, то, наприклад, ваші навіть друзі чи знайомі, які, можливо, ходили до інших лікарів, почнуть призвичаюватись до того, що ви лікар-стоматолог і ви про це розповідаєте, вони вас бачать, ви там десь е, блимаєте, <laughs> як це сказати, там десь висвічуєтесь цим людям щоденно, і вони будуть пам'ятати про вас і на наступну свою е, послугу, пов'язану з зубами, прийдуть, можливо, саме до вас. Тому перша річ, чому взагалі варто звернути увагу на сторіс, чому взагалі варто їх вести, це просто те, що люди звикають до нас, і вони асоціюють нас з тим, що ми робимо, і на дев'яносто відсотків вони прийдуть до тієї особи, котру вони бачать щоденно в інстаграмі, тільки тому, що в них буде виникати така ментальна дружба, ментальна знайомість з цією людиною. Якщо ви знайомі десь там третє через десяте, і ви з цією людиною, наприклад, не пересікаєтесь у житті, але вона вас бачить в сторіс, їй буде здаватись, що ви знайомі, що ви подружки, що ви друзі, що вона про вас усе знає, і буде легше наважитись прийти до вас на якусь послугу, так, чи купити якийсь ваш продукт. Друга дуже вагома причина, чому важливо знімати сторіс, чому важливо робити це е, з осмисленням, чому важливо робити це з таким розумінням того, що ми взагалі-то робимо. Це особистий бренд. Особистий бренд є у кожної людини, і я впевнена, що ви дуже багато вже про це чули, але варто сказати, що особистий бренд ми можемо мати такий, який він є, якби так, як нас зчитують люди, і нічого з цим не робити, так, а можемо зробити так, щоб він працював на нас. На сто відсотків вам знайома ця ситуація, коли ви приїжджаєте до свого рідного міста і хочете, наприклад, відвідати якогось лікаря, сьогодні все про <laughs> лікарів, і вам мама каже: слухай, я тебе запишу до такої лікарки, вона найкраща лікарка у місті, вона взагалі там працює в Києві, але приїжджає до нас на вихідні. І це особистий бренд, це особистий бренд лікаря, так, йому довіряють, його чи її люблять, її чекають, неважливо, скільки коштують її послуги, це сильний особистий бренд. І саме через сторіз, як через головний канал укріплення і будування е, особистого бренду, ми можемо собі допомогти вибудовувати цей такий фундамент під назвою особистий бренд. Що взагалі це таке? Якщо ви не знаєте, що таке особистий бренд, то я розповім дуже коротко. Особистий бренд – це те, що про нас говорять, коли нас немає в кімнаті. Це те, як нас сприймають інші люди. І дуже важливо, що, звичайно, вам може прийти на думку, ага, особистий бренд – це типу така маска, яку ми на-, накладуємо на себе, і люди це бачать. Ні, це не маска. Це, власне, те, щоб проявляти себе саме так, як ви хочете себе проявляти, щоб підсвічувати свої сильні сторони, щоб якби робити фокус на тому, що у вас виходить круто, що у вас виходить класно, і вибудовувати, власне, цей фундамент, на якому буде будуватись усе інше. Особистий бренд залишається з вами назавжди. І сторіс, як я вже сказала, це дуже крутий інструмент, щоб вибудовувати цей особистий бренд, тому що в нього немає, у сторіс немає бар'єрів, наприклад, між країнами, немає бар'єрів часу. Люди самі <laughs> беруть і нажимають на вас і дивляться вас щоденно. Це безкоштовний метод взагалі війти, скажімо так, до голови людей і зайняти там якесь місце. Особистий бренд – це дуже важлива штука, яка з вами залишиться, навіть якщо ви зміните завтра свою сферу діяльності. Навіть якщо сьогодні ви блогер, а завтра ви відкриєте ресторан, ваш особистий бренд буде тягнути кожний з цих проєктів, кожний з цих бізнесів наверх. Тож, підсумовуючи, особистий бренд – це те, чим ми можемо керувати. Власне, через сторіс ми вибираємо, що показати, як про це розповісти, у якому світлі це подати, з якої сторони розповісти цю історію, щоб передати саме мою особистість, саме те, як я бачу світ, як я відношуся до своєї роботи, як я відношуся до своїх близьких. І у сукуп... У сукупності. Сукупність. Перевірити в гуглі. Сукупність у сукупності. Так, є. У сукупності це дає такий об'ємний образ вас, це дає такий об'ємний образ героя, тобто блогера, до якого ми звикаємо, якого ми любимо як найближчого друга і до якого ми маємо дуже високий рівень довіри. Тому ми в нього купляємо, ми до нього прислухаємось, ми довіряємо його рекламі тощо. Тому якщо у вас є своє підприємство, якщо у вас є якийсь свій бізнес, навички, якщо у вас є своя експертність, обов'язково відкривайте інстаграм і починайте вести сторіс, тому що це саме те, що допоможе вам продавати більше, знаходити більше клієнтів, заповнювати свій графік на місяць, на два місяці вперед. Сторіс – це дуже крутий інструмент, який вам у цьому допоможе. Я дуже сподіваюся, що я трішки вас замотивувала. Мені було дуже приємно записувати це відео. Я дуже буду вдячна вам за ваш фідбек під цим відео і щодо моєї української, і щодо інформації, яку ви прослухали. І сподіваюся, до зустрічі на наступних відео. Обов'язково підпишіться на цей канал. Мені буде дуже приємно бачити перших підписників.